Усім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня і між консультаціями я читаю книги. Якщо ви на моєму каналі, то ви знаєте, що я дуже люблю читати фентезі та фантастику. І я сьогодні хочу поділитися з вами одним е, циклом, так, е, точніше книгою, першою із циклу, яка була в анонсах видавництв на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яку я безмежно просто чекаю, тому що я ніколи навіть подумати не могла, що я колись дочекаюся цей цикл українською. Це фантастика. І е, цей цикл писався ще у вісімдесят шостому, здається, перша книга видана була в Америці. Я його колись дуже давно, ще за своїх студентських років, я його читала, на жаль, тоді російською, і то в якомусь такому, знаєте, в електронному вигляді десь звідкись скачаний, ну, тобто це абсолютно не було щось адекватне у вигляді книжки. І ось тут видавництво Апріорі у своїх анонсах на дві тисячі двадцять п'ятий рік сказали, що вони будуть видавати книгу, яка називається «Осколки честі» і авторка Лоїс Макмастер Буджолд. Тож давайте я вам спочатку розповім е, саму структуру цього циклу, тому що книг там дуже багато. Основні події саме про головного персонажа Майлза Форкосігана – це десь п'ятнадцять книг. Ще п'ять – це різні доповнення, оповідання, ще декілька книг приквелів, сіквелів, чи як воно там зветься, які теж доповнюють світ, але не є прямою, е, прямим сюжетом основної частини. Перші дві книги розповідають про батьків Майлза Форкосігана, тобто про Корделію, яка є із, ем, походить, так, із такої планети, як колонія Бета. Це така дуже розвинена е, планета, де е, жителі живуть під певними куполами. Ця планета е, така спізнала тераформування, тобто коли якісь види рослин і тварин, які там є чи могли, можуть бути, вони якось так знешкоджуються і вводиться така більш земна флора і фауна. Так як колонія Бета сама по собі досить бідна планета, тобто, наскільки я пригадую, вона складається там в основному з землі, піску, ось такого і скелястої якоїсь місцевості, то люди живуть в куполах, в біокуполах, які забезпечують їм саме життя, повітря і так далі. А назовні виходять у спеціальних костюмах.
І батько Майлза – це е, такий дуже військовий діяч, е, він генерал, він із планети Бараяр, це дуже мілітаризована планета, яка так трошечки в якийсь момент відстала від свого розвитку, тому що була на якийсь час відрізана від інших планет, і її суспільство розвивалось досить консервативно у такій феодальній системі. Тобто в них є імператор і є декілька таких лордів, ну, напевне, так це можна назвати лордами, не знаю, які знаходяться біля імператора, таких типу аристократії, і із їхніх родин. І от саме до ось цих лордів, в них до кожного прізвища є приставка «фор». І ось е, цей тато Майлза, генерал, він якраз і є Фор Косіган, тобто він є з тих, які належать до цього прошарку, наближених до імператора. Бараяр і колонія Бета між собою конфліктуючі планети, тому що е, колон, колоні, бетійці, <laughs> колоністи Бета, вони вважають бараярців якимись дикунами і відсталими трошечки від прогресивних технологій, тому що на Бараярі, наприклад, не прийнято використовувати матковий реплікатор для відтворення народжуваності, а на колонії Бета це цілком звична практика, це зберігає е, вищі шанси жінки на виживання під час пологів, ну тобто практично сто відсотків в неї шанси, тому що вона сама не народжує, тобто вона не травмується в процесі. І, е, і тим не менш, ще й сам плід, сама дитина може розвиватись набагато краще, тому що якщо в неї там є якісь вади, її можуть полікувати у цьому маточному матковому реплікаторі. Бараярці ж, в свою чергу, вони вважають колоністів е, такими е, дуже, наче розумними, дуже зашореними в плані, що вони такі демократичні, і це може впливати на швидкість прийняття рішень. Вони вважають колонію Бета такими дуже бюрократизованими, можливо, так, занадто якимись вільними, ну, щось таке. І ось ці двоє персонажів, Корделія з колонії Бети і Ейре... Ей... Це складно для мене.
І лорд Форкосіган, <laughs> я не буду казати імені, я тут десь напишу. Вони якраз у цій першій книзі, яку нам видасть видавництво Апріорі, сподіваюсь, таки в цьому році, що вони не відстануть від своїх планів, в цій книжці вони знайомляться, вони вимушено знайомляться через те, що Корделія, вона займається разом зі своєю командою тим, що досліджує інші, поки не заселені планети на там, присутність там якогось живого середовища, тобто які там є тварини, чи є там якісь живі, живі інші істоти. А Ейрейл Форкосіган знаходиться на тій планеті через те, що поки він летів на рідну планету, вчинилась змова проти нього і його просто висадили на цій планеті. Він також ще й поранений. Корделія лишається також одним своїм пораненим товаришем, і вони мають якось об'єднатися, там домовитися, аби просто вижити на цій планеті. Звичайно, в ході всіх цих пригод ці персонажі закохуються одне в одного. І хочу сказати, що це дорослі уже люди, це такі навіть десь тридцять плюс, можливо, сорок їм, до сорока, напевно, десь буде. І е, їхній союз здається дуже дивацьким, і про це буде йтися уже в наступних частинах цього циклу. Е, вони одружаться в кінці, я думаю, що це не буде сильним спойлером, тому що все ж таки «Осколки честі» – це лише такий, знаєте, дуже м, сильна передумова, така база, так, на якій будуть розгортатись усі наступні події. Тобто це ще навіть не основний, як, це ще навіть не зав'язка, так, це ще е, е, такі е, передумови світу, цього світоустрою, з яким нас знайомить авторка. Тобто вона нам перед тим, як подасть головного персонажа циклу, розповідає його історію спочатку його батьків, що ці батьки з різних планет, і що їхній союз є досить конфліктним для оточення, як е, вони з цим справляються і зберігають свої почуття, як вони борються, наприклад, з різним е, негативом у свою сторону. І причому це часто доходить до того, що на них здійснюють е, напади, їх хочуть вбити.
І в наступних книгах нам будуть показувати, як Корделія чекає дитину, що з цією дитиною стається, яких е, травм е, цей хлопчик, тому що ми вже знаємо, що це Майлз Форкосіган, це головний герой, про якого буде йти мова, яких він е, зазнає травм, ще будучи е, в знаєте, ембріоном, <laughs> так, ще будучи ембріоном, тобто ще навіть не народившися на світ, і як це в подальшому буде впливати на його життя, формувати його особистість і також його характер. І ось тут ми підібрались до того, чим мені найбільше подобається цей цикл, це саме ось цим персонажем Майлзом Форкосіганом, сином Корделія та Ейрела. Пробачте <laughs> за ту букву, яку не можна вимовляти. Він дуже виростає таким класним, харизматичним, далеко не позбавленим недоліків. І саме ці недоліки, їх уміння їх використовувати буде дуже класно застосовувати наш головний герой Майлз у своїх пригодах. І те, чого він потім досягне завдяки своїм особистісним рисам, це просто неймовірно, дуже прекрасно, дуже багато задоволення так ти отримуєш, коли спостерігаєш, як він з цим справляється. І це дуже класно, тому що він матиме певні фізіологічні проблеми, які впливатимуть на його життя. І це, знаєте, така історія фактично людини з інвалідністю, і як людина з інвалідністю, ну, типу, так, ми розуміємо, що там це не дуже буде впливати як інвалідність на його життя, мати якісь обмеження. Вони будуть, але незначні, тому що технології розвинені, це все ж таки майбутнє, йому будуть допомагати протягом життя тою чи іншою мірою виправляти ці всі недоліки. Але те, як він розвивається особистісно на цьому плані, це просто неймовірно. Так, щоб проілюструвати вам цю його харизматичність і здатність лише на ній вивозити навіть най, якісь страшніші ситуації для себе. В одній з книжок Він потрапляє, я вже, на, на жаль, не пригадую, яким чином, чи то випадково, чи то їх ловлять. Загалом, він потрапляє на корабель найманців, так, космічних найманців. Це все такі дуже брутальні люди, бандити, там це не лише один корабель, а цілий флот. Ну, тобто це все дуже серйозно, дуже страшно до них потрапити. І е, дуже страшно, коли вони тебе приймають за свого ворога чи щось в цьому дусі. І наш Майлз якимось чином, лише за допомогою розмов, свого язика, своєї поведінки, е, своєї харизми, знову ж таки, йому вдається переконати цих найманців, що він якийсь супер-дупер там кльовий чувак, що про нього ніхто не знає саме тому, що він супер якийсь класний і діє дуже таємно. І ці найманці фактично починають працювати на нього. І це дуже класно. Тобто вони взагалі не знають ні його історії, ні звідки він, нічого. Але під впливом його авторитету, харизми і того, як він себе подає, вони починають сприймати його як свого лідера. І це буде тягнутися декілька книжок. Декілька книжок він буде з ними подорожувати, буде з ними потрапляти в якісь пригоди, цим самим допомагаючи і таємно виконуючи різні місії е, Служби безпеки у своїй, на своїй планеті. То зі Служби безпеки йому будуть поступати якісь задачі, а він буде навчатися саме на агента у цій Службі безпеці. І ці завдання він не завжди могтиме виконати легальним способом. І саме тому, що він має, ось крім легального способу і своєї основної особистості, ще й ось таку, яка керує найманцями, і це начебто зовсім інша людина, йому довіряють більш небезпечні місії, які, можливо, десь в чомусь не є повністю законними, щоб це робив звичайний агент. І це дуже цікаво, дуже цікаво спостерігати, як він виконує різні місії, вони е, неймовірно різноманітні, тобто це з кожною книгою це щось зовсім інше, це зазвичай інша планета, нас знайомлять з цією планетою, що там відбувається, як вона влаштована. Наприклад, тут є планета у цьому всесвіті, який колонізувало людство, є планета, яка складається лише із е, таких кримінальних авторитетів, тобто вона дуже небезпечна, вона існує досить автономно, на ній відбуваються всі такі фінансові оборудки, заключаються якісь домовленості між у кримінальному світі, між кримінальними ось цими елементами. Йому дають доручення е, теж там дізнатися про щось, і от йому треба якимось чином втертися в довіру до всіх цих людей на планеті цілій, яка є дуже небезпечна, його там буквально кожен може вбити. І це прикольно, це дуже прикольно. Також моя улюблена планета і також частина циклу, як називається Цетаганда. Це і планета, і книжка з цього циклу, яка так називається. Я її дуже запам'ятала, тому що там, значить, такий теж є прошарок аристократії чи правління цією планетою. Це лорди генетично модифіковані. І леді, і лорди, вони всі дуже красиві, неймовірно красиві, в них розмальована шкіра, в них якісь візерунки, у кожного різний візерунок. І, типу, от є чоловіки, які правлять цією планетою, а є їхні дружини, які також є неймовірно красивими, генетично модифікованими, щоб вони мали лише красиві риси у зовнішності. Але ці жінки, вони, типу, як не повинні дуже е, з'являтись на публіці у своєму е, образі, так, е, справжньому. Вони на офіційні заходи і на публіку виходять у таких, е, як же так пояснити, начебто в таких великих яйцеподібних куполах. Ну, напевне, так. Тобто вони наче сидять у такому великому яйці, яке, е, поки вони там сидять, є таке напівпрозоре, тобто ці леді можуть все бачити, поки пересуваються в цьому, е, в цій капсулі яйцеподібній. Але їх ніхто не бачить. Але все ж таки, ну, є певні там ситуації, коли Майлз зустрічає цих леді, як він від них в захваті, який вони на нього вплив мають, і що він про них там дізнається, чому саме в такій формі вони з'являються, на що там їх вони себе приховують, коли вони всі такі неймовірно прекрасні. Це дуже цікаво про це дізнаватися. І я думаю, що з виходом українською цього циклу я почну його потихеньку перечитувати, тому що в мене це давно було в планах, але, звичайно, я не хочу зараз перечитувати його російською, ну, тому що мені просто неприємно це робити. А, і я чекатиму все ж таки, що наше видавництво Апріорі почне потихеньку, помаленьку видавати усі книги цього циклу, а їх там чимало. Я очікую на всі, і це просто буде, ну, знаєте, така такий експонат у моїй бібліотеці. І мені так хотілося, насправді, коли я його прочитала, цей цикл, щоб він був українському, в красивому виданні, щоб його можна було взяти фізично в руки, поставити на полицю і просто насолоджуватись, і час від часу перечитувати там якісь конкретні книги з цього циклу. Це просто, <laughs> мені дуже хочеться, і це, наче, знаєте, якась така моя мрія здійснилася, бо я взагалі на це не розраховувала. Взагалі. І це класно. Я сподіваюся, можливо, ще колись у наших видавництв дійдуть руки до, е, як воно зветься, до правил чарівника. Так, до фентезі циклу ще одного, яке теж видавалось дуже давно. Українською його ніколи не було. Автор там Террі Гудкайнд. І там теж дуже багато книжок, десь дванадцять, напевне. Але вони мені дуже подобаються, мені подобається серіал, який я колись дивилася по цьому фентезі. Загалом, я вже знімала про це відео, і, здається, в одному відео так, я знімала і про сагу про Майлза Форкосігана, і про сагу про Шукача. Ви можете його переглянути, я вам лишу посилання. І це дуже класна новина для мене. Я буду обов'язково збирати, читати, не знаю, сто п'ятсот разів говорити ще раз і на каналі, і всім своїм знайомим, щоб вони це читали. Бо це круто. Хоча я думаю, що треба враховувати при прочитанні, що вона написана, ця серія, у, в основному у кінці вісімдесятих та в дев'яностих. І, звичайно, авторка при створенні планет керувалася якимись, надихалася, точніше, тими державами і культурами, що у нас зараз існують. І, е, ну, певне таке, знаєте, е, вітер дме зі сторони Росії все ж таки в цю книжку, тому що Бараяр, ну, це так досить мілітаризована планета, там і імена такі, Іван, Петро, ну, звісно, англійською це звич... Іван звучить як Айвен, Петро там як, не пам'ятаю хто, ну, теж звучить якийсь так на їхній е, манер, але це не робить гірше тому циклу, там нічого прям такого не згадується про нашого ворога. Просто ось е, Бараяр – це планета, яка надихалася слов'янською культурою. Назвемо це так. Ось. Інші там є планети, які надихались іншими культурами.
І це прям прекрасно. Це все в загальній композиції виглядає досить цікаво, досить цікаво про це читати. І е, не так, знаєте, головне там сам цей світоустрій, хоча він теж неймовірно цікавий, багато його цікаво досліджувати, збирати по частинкам, які там є і планети, що в них відбувається. А як саме спостерігати за цією пригодницькою стороною головного персонажа, як він бореться зі своїми вадами і тим, як вони впливають на його життя, як він, попри це, має багато амбіцій і їх реалізовує. Це дуже надихає, насправді. А ще там дуже багато гумору. Такого цікавого, іронічного де в чому. І мені це теж свого часу дуже сподобалось. Фух, окей, <laughs> я вже, напевне, все вам розповіла, що знала про цей цикл. Е, ну так, без спойлерів те, що я можу вам розповісти. Е, тому рекомендую вам е, прочитати хоча б ось цю першу частину, яку буде видавати Апріорі, щоб зацікавитись, зрозуміти, як авторка пише, е, трошечки дізнатись історію про батьків Майлза, як вони познайомились, тому що їхня історія кохання, ну, вона теж досить цікава. Це вже дорослі люди, які зійшлись, і вони дуже різні за своїм вихованням, за своїм там культурним бекграундом. І як вони між собою ось цей бар'єр долають, це дуже цікаво. Також там є, до речі, дуже багато другорядних персонажів, за якими теж неймовірно цікаво спостерігати, тому що вони мають свої такі побічні лінії, які цікаво розгортаються. Наприклад, там є одна родина, теж якихось форів, в них народжуються тільки дівчатка, і ось ми протягом усього циклу будемо бачити, як ці дівчатка дорослішають, як вони вибирають собі партнерів, як їхній батько страждає від того, що він має там кожній е, якийсь посаг е, дати, чи щось на кшталт цього, чи, чи сприяти там е, їхній, е, їхньому заміжжю. Е, ну, це, це просто прекрасно. І як там кожна поводиться, і, і так далі. Теж є багато таких кумедних моментів з ними пов'язаних. А, так. Я думаю, що це вже все, точно. Сподіваюсь, щось із цього вас зацікавило, і ви все-таки спробуєте почитати. Якщо спробуєте, то обов'язково діліться своїми враженнями. Ви можете е, писати тут під цим відео, або, можливо, коли вийде ця книга, я зроблю ще одне якесь відео, якщо я її перечитаю, можливо, і зроблю по, саме конкретно по, по цій першій книзі відео. Можете також там ділитися своїми враженнями, коли це все діло буде.
Я дуже сподіваюся, що її от уж десь скоро, можливо, будуть видавати, хоча я не знаю, тому що немає такої якоїсь загальної доступної інформації, мені здається, про це. Якщо є і ви знаєте, то, будь ласка, напишіть. Але я не знайшла, щоб знати от конкретно, що це буде там зимою, весною, літом чи взагалі зимою видаватись ця книжка. Але буду слідкувати і читати. Дякую вам за те, що подивились це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Також хочу вам нагадати чи сказати, що наш із Настею подкаст, де ми два психологи, психологині обговорюємо прочитані книжки, десь їх трошки аналізуємо, фантазуємо і так далі, будуть тепер виходити на окремому каналі, який так і називатиметься «Психологи пліткують». Підписуйтесь, будь ласка, слухайте наш подкаст. Ми удосконалюємось, намагаємось глибше щось обговорювати про персонажів тієї чи іншої книги, яку ми беремо на обговорення. Часто це книги із такими персонажами, які мають якусь психотравму і такому роді. І якщо вам цікаво щось таке на психологічну тематику подивитися і послухати, будь ласка, дивіться, слухайте і сперечайтесь з нами у коментарях. Або не сперечайтесь. <laughs> Окей, всім до побачення!